Друзі, всім великий-великий привіт! Як завжди, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Знову вирішила трошки зняти для вас цікавенького, що відбувається у моїй колекції. І знаєте, понеділок, ранок, в тиші насолоджуюсь своїми орхідеями, спостерігаю за ними і аналізую, що зовсім недавно знімала вам відео про те, як просто масово з'являються цвітоноси у моїх орхідей. А зараз вони вже настільки попідростали. Ось, наприклад, орхідея у мене тут Education. Бачите, пам'ятаєте, я вам говорила, що у неї два цвітоноси, ось вони. І цей, який був найбільший, він вже ось так активно підріс. А інший трошки менший, тому що він з'явився значно пізніше, але все одно також, бачите, вже активно підріс. І ось так вони стрімко ростуть, розвиваються. І ще недавно ми зазирали до них в пазухи з надією там побачити цвітоноси, а потім ми їх, відповідно, там знаходили. А вже зовсім скоро, через невеличкий такий проміжок часу, нам їх вже доведеться фіксувати до тримачів, для того, щоб вони вже потихеньку формували свої бутони. Ось так, потихеньку, бачите, орхідеї після невеличкого відпочинку показують такі результати. До речі, погляньте, також цілком новенький цвітоносик, це орхідея Мелоді. Також бачите, як швидко підріс у неї цвітонос. Ну і так майже у кожної орхідеї. А ті, які з'явилися на пробуджених бруньках, також дуже швидко та активно підростають. Погляньте, друзі, розкрила свої квіти. Ось така у мене красива мультифлора. Так, вона зачепилася за цвітоносик орхідеї Нарбона. Ось така красунечка, дуже гарна. Вона, друзі, знаєте, сформувала спочатку була ось ці бутони, ось до цього рівня. Потім ріст цвітоносика припинився. Зараз я її оглядаю і бачу, що знову вона продовжила ріст свого цвітоноса, і думаю, що вона буде і надалі продовжувати формувати свої бутони. Ось така красива, яскрава красунечка. Так, друзі, вже цікаво підходити до стелажу і бачити там не тільки одну зелену масу, а вже і милуватися яскравим красивим цвітінням моїх орхідей і їхнім свіженьким цвітінням. Так, а там, друзі, ближче до стіни, ось зараз я вам так приближу, це у мене орхідея Дикий персик. Знаєте, попався мені такий трошки примхливий екземплярчик. Не знаю, як у вас, напишіть, будь ласка, в коментарях, у кого є цей сорт. А мій, я його купувала підлітком.
Досить гарно ішов активний ріст, гарно нарощував свої корінчики, листочки. Бачите, який він вже виріс, але чомусь після кожного його цвітіння він постійно скидує певну частину кореневої, і, відповідно, нижні листочки втрачають тургор. Після чого я зрізаю квіти, даю орхідеї можливість не впадати в глибоку таку реанімацію, в глибокий стрес. Стараюсь зберегти ті корінчики, які залишилися в хорошому стані, і так по колу. І це вже, мабуть, другий раз, так, мабуть, вдруге орхідея квітла, і така ж сама з нею була ситуація. Зараз, також оглядаючи їх, я бачу, що у неї гарно пішли в активний ріст її корінчики, але там в пазухах, бачите, є також і цвітоносик. Вона вже досить така немаленька рослинка, але, знаєте, після кожного поливу, коли я їх повністю знімаю із стелажу, я стараюсь саме дикого персика ставити на своє місце. Поставила саме під ось ці червоно-сині лампи, які допомагають орхідеям краще рости та розвиватися. І думаю, після цього цвітіння він вже не буде капризувати, не буде кидатися своїми красивими корінчиками, для яких я роблю просто все, щоб зберегти цей сорт, тому що він дуже красивий, такий яскравий, насичені такі гарні кольори. Ну, одним словом, фото вам прикріплю, як він квітнув у моїх домашніх умовах. Так, ну і давайте від дикого персика перейдемо до ось цього красивого азіата, на якого я трошки ображалася, тому що всі орхідеї повипускали цвітоноси, деякі навіть по два, а деякі навіть взагалі по три. А ось ця красунечка не хотіла давати новенького цвітоноса. Я постійно до неї підходила, зазирала, бачу, що корінчики в активному рості, деякі вже, бачите, направили свій ріст туди всередину посадки. Також з'явився в неї новенький листочок, ну а цвітоносика все немає і немає. А буквально пару хвилин тому, коли я почала знімати для вас відео, я, так як ця орхідея стоїть у мене на верхній полиці, ну не на самій верхній, але все одно вона стоїть високо, а я ростом маленька, тому не дуже бачу, які процеси відбуваються у орхідей. Стала на стільчик, подивилася в пазуху до ось цієї красунечки, це, друзі, Тайсуко Анна Метелик, і побачила довгоочікуваний цвітоносик, на який я так довго чекала. І знаєте, друзі, моїй радості немає меж. Нарешті я дочекалася цього цвітоносика. Тепер залишається дочекатися, коли вона сформує бутони, і коли вже нарешті настане цвітіння даного сорту. До речі, друзі, я досить таки давно хотіла придбати собі саме цей сорт орхідеї до колекції. Неважливо, чи це був би стандарт, чи це Все ж таки орхідея б проквітла по сорту з мутацією, бо її цвітіння навіть в стандартному цвітінні дуже гарне, яскраве, таке ніжне. Але коли побачила її в пропозиціях, та ще і в такому розмірі, погляньте, це ну просто не 2,5, а можна сміливо сказати, що це ну, розмір десь там третій, або навіть, друзі, дана орхідея досягла розміру цілком дорослої рослинки. Плюс, друзі, дивіться, на момент покупки я цю орхідею придбала вже із цими двома сухенькими зрізаними цвітоносами. Дівчата мені сказали наступне, що коли ми купуємо орхідеї із зрізаними цвітоносами, але орхідеї повинні бути у якійсь мутації, неважливо, це метелик, чи пелорик, чи якась інша мутація. І коли ми бачимо, що є ось такі сухенькі зрізані цвітоноси, і їх може бути декілька, то ця орхідея вже неодноразово квітла у садівника, який вирощував ось ці орхідеї, і це означає, що дійсно орхідея квітне заявленій мутації. Ну що ж, друзі, цвітоносик є. Тепер головне дочекатися розпуску, бодай одного бутона, щоб пересвідчитися в тому, чи правда це чи ні. Ви знаєте, що у мене орхідеї з мутаціями не так вже й багато, але хотілося б, щоб саме ось ця красунечка Тайсуко Анна квітла саме в цій мутації, мутації метелик. Я на це дуже-дуже сподіваюся. Так, друзі, від Тайсуко Анни давайте перейдемо до цього красення. Знаєте, друзі, хто це? А це мій красивий горизонт, який ще зовсім недавно квітнув, який квітнув майже більше 5 місяців на пробудженій бруньці. Ось я зрізала його попередній цвітоносик. Він квітнув на магазинному обрізаному цвітоносі. Ви бачили, який був гарний такий каскад. Я його не закріплювала, він у мене ось тут так і стояв, і цей цвітоносик так ніби водоспадом спадав сюди вниз стелажу. Цвітіння було дуже гарне, але горизонт почав відсушувати спочатку одну квіточку, потім іншу, хоча інші тримав. Але я вирішила дати йому трошки відпочити. Зрізала йому ось це цвітіння і погляньте, він вже знову дав новенький цвітоносик. Ось такий, друзі, дуже вдячний сорт, щедрий на цвітіння, в кого його нема, обов'язково собі його придбайте. Взагалі не примхливий сорт, дуже любить квітнути, квіти тримає довго. Тому, друзі, чому б і не прикупити ось такого сорту до колекції. Я думаю, що горизонт повинен бути просто у кожній колекції, тому що це дійсно такий вдячний і, як я вже сказала, непримхливий сорт.
Так, а тут у нас бігліп, який я вам також показувала в попередніх відео, також прикріплювала фото даного бігліпа. Спочатку він трошки капризував, а зараз погляньте, які нарощує товстезні просто корінчики, які в активному рості, плюс росте листочок. І ось стільки пробуджених бруньок на зрізаних цвітоносах. І орхідея готується також до цвітіння. Ось тут також класна така орхідея, досить така ароматна. Важка в неї назва, тому, якщо не забуду, обов'язково, коли буду монтувати відео, я вам вставлю і фото, і назву даної орхідеї. А це цвітоносик вже гарно підріс орхідеї Мелоді. Опустилася трошки нижче. Тут у мене продовжує тримати ось цю одну єдину квіточку, ось цей шкіряний красень Сого Релакс. Але погляньте, друзі, він продовжує дорощувати бутони. Вирішила, друзі, я також не зрізати цвітоноси у свого Сого Релакс, у свого також бронзового Будди, тому що бачила у дівчат, у кого також є ці сорти в колекціях, що вони після того, як дані орхідеї відцвітають, вони не зрізають їхні цвітоноси, тому що вони мають таку властивість їх дорощувати. Ось, друзі, і мій такий свого роду експеримент пройшов вдало. І так, дівчата були праві. Ми можемо бачити це вживу. Ось так мій Сого Релакс дорощує цвітоносик, на якому дана орхідея була відцвіла. Бачите, остання квіточка була тут, потім він трошки відпочив і почав дорощувати знову свій цвітоносик. На цьому цвітоносі поки що я не бачу активного ніякого росту, але, можливо, згодом він пробудить і цей цвітоносик, але у даного сорту з'явився і цілком новенький цвітонос від шиї. Також мій Сого Релакс активно нарощує новенький листочок. Дуже мені подобається цей сорт. Ви знаєте, що вже один раз був у моїй колекції даний сорт. Чоловік подарував мені був його на річницю. Прожив у мене він рік, квітнув навіть в домашньому цвітінні на два новенькі цвітоноси, тому що я попередні, на якому він квітнув, цвітоноси зрізала, тому що не знала, що можна залишати ось так, і орхідея буде дорощувати ще на ньому бутони. Але попередній Сого Релакс, як я вже сказала, випустив в домашніх умовах був два цвітоноси, дуже гарно квітнув, а потім раз взяв і розсипався. Ну, сподіваюся, що <laughs> з цим екземпляром номер 2 буде все добре.
А тут, друзі, хочу забрати свою Alice Van Orange. Погляньте, яка вона красунечка. Нарощує два ось такі красиві цвітоноси. Це також мультифлора. Не дивлячись на розмір листової розеточки, це дійсно мультифлорний тип цвітіння. Забравши її, я хочу показати вам свого красення Пікачу. Не дивлячись на те, що він одночасно нарощує чотирьох ось таких красивих діток, у яких в активному рості і листочки, і корінчики, він ще нарощує одразу два цвітоноси із однієї, друзі, пазухи. Я вам показувала у попередніх відео, що з'явився тільки ось цей цвітоносик, він був дуже-дуже маленький. Зараз погляньте, там ще один з'явився цвітоносик. Погляньте, яка красива картина. Все, корінчики в активному рості, купа-купа діток, всі здорові, всі такі гарненькі, соковиті. Бачите? Ну і не дивлячись на те, що орхідея витрачає дуже багато сил на ріст малюків, все одно вона вирішила квітнути. Дуже, друзі, щедрий сорт, <laughs> як ви бачите, дуже такий активний, полюбляє і дітей давати, і поквітнути. А в мене буде, бачу, багато роботи навесні, буде багато у мене діток на пересадки. Буду їх знімати від своїх мам. До речі, є у мене ще один такий багатодітний екземпляр. Сподіваюся, якщо не забуду, покажу вам. Так, ну і давайте ось цю також відсунемо. Це у мене, до речі, Sogo Lawrence. Ось такий теж красень. Цвітоносів поки що не бачу, хоча також дуже хочеться, щоб він квітнув і тішив мене і вас також своїм цвітінням. І пам'ятаєте, в попередньому відео я вам говорила, що обов'язково вам покажу, як почуває себе малюк, якого ми знімали з мами, який з'явився на цвітоносику. Це вже другий малюк. Одного я вже зняла, але не пересаджувала, а просто так відправила. Сподіваюсь, з ним все добре. А ось цього малюка, який був трошки менший, після від'єднання першої дітки він дуже швидко почав рости, розвиватися, також гарні були корінчики. Хто не бачив пересадку даного малюка, я постараюсь прикріпити посилання на це відео, коли ми знімали і садили ось цього малюка. І думаю, вам також буде цікаво переглянути дане відео. Тож, друзі, трошки вам розповім, як відбувалася адаптація цього малюка. Після пересадки, через декілька днів, ось цей листочок втратив був тургор, він трошки звисав, і я йому поставила ось таку опору. Ось це тримач, до якого ми фіксуємо наші цвітоноси. І погляньте, друзі, я його забрала, і листочок самостійно тримає Тургор, він вже не звисає, з ним все добре. Ось такий красивий малюк. І зараз вам покажу його корінчики. На момент пересадки ми могли бачити тільки ось цей один єдиний корінчик, який він був маленький, визирав цієї щілинки. А зараз вам, друзі, покажу ось таку картину. Ось ще один в активному рості. Бачите, як гарно обіймає керамзит. Вони всі одночасно направляють свій ріст туди, вглиб посадки, де відчувають вологу. Ось, друзі, інший також показав свій носик. І десь ще один я бачила. Ось ще один. Бачите, всі вони ось такі класні, живенькі. Думаю, Танюші ось цей екземпляр дуже сподобається. Малюк також оцінив нашу посадку, оцінив горщик, який ми для нього підібрали, хоча це на горщик взагалі не схоже, це, можна сказати, така собі свого роду ніби композиція. Бачите, як все гарно, гармонійно виглядає. Внизу керамзит, потім ось такі гарненькі шматочки кори, трошки лісового моху. Ну і ось так почуває себе ось цей малюк. Поливала я, друзі, його дуже акуратно, тому що обов'язково будете запитувати. Наливала трошки водички у цей дренажний рівень. Відповідно, від цієї водички, ну, приблизно сантиметр. Ця водичка потім піднімалася по керамзиту наверх, і таким чином корінчики, які були цілком повітряні, вони поступово привчалися до життя в ґрунті, до такої невеличкої вологості всередині цього горщика. Ну і бачите самі, що вони направляють свій ріст туди, де відчувають вологу. Ось така неймовірна краса. Красиво, правда? Так, малюка я відправляю на місце. Так, акуратненько. Ось цю опору я вже забираю, вона вже не потрібна. Так, малюк на місці, і також повертаю на своє місце ось цю орхідею. На жаль, не підписала її, але пересадила також у таку закриту систему. І погляньте, як даній орхідеї сподобалась новенька посадка, скільки новеньких молоденьких корінчиків від шиї, які зараз в активному рості. Також в активному рості молоденький листочок і одразу два ось такі симпатичні цвітоноси. І сподіваюсь, ми вже дуже скоро дізнаємося, що це за сорт, і обов'язково підпишу дану орхідею. І також хочу показати вам орхідею Спліт, яку я купувала, пам'ятаєте, у Віталіни, також в активному рості листочок. Ось так вже гарненько, ну трошки темно, підростає діточка, яка з'явилася на цвітоносі. Не знаю навіть з яких причин. Можливо, цей сорт також любить давати діток. <laughs> Я не знаю, чи це їм просто так подобаються мої умови, і вони самостійно з'являються. Але ось така красива діточка.
Також, друзі, погляньте, показувала вам також ось цю багатодітну маму, у якої є декілька діток біля самої мами, там такі прикореневі вони називаються, а ось ця дітка з'явилася на цвітоносі. У попередньому відео я вам показувала, що в даної орхідеї немає жодного корінчика, і за цей час корінчики у даної діточки з'явилися, вони вже досить гарно підросли. Також підросла сама діточка. Також на ось такому зрізаному цвітоносі я вам показувала, що з'явилася була пробуджена брунька, але я до кінця не могла визначити, чи, можливо, орхідея дала ще одну дітку, чи, можливо, вона вирішила квітнути. Так от, друзі, зараз я можу вам сказати із 100% впевненістю, що це буде цвітоносик, і дана орхідея буде також квітнути. Так, друзі, і ще один такий невеличкий сюрприз для мене. Ось ця діточка, яку ми знімали із пеньочка і садили у таку колбу. Погляньте там. Ось. Так, зараз вам постараюсь показати. Ось цей носик, це також цвітоносик у цієї діточки, яка вже ось так підросла. І нарешті, друзі, ми дізнаємось, як квітне ця мультифлора, тому що ви знаєте, що коли я вам у попередньому відео показувала свої орхідеї напівреанімашки, які знаходяться у мене в коридорі на підвіконні, на тому пеньочку, з якого ми знімали цю дітку, там росте ще одна, досить активно. Думаю, навесні також буду її вже знімати і пересаджувати. А до тих пір ми дізнаємося, що ж це за мультифлора, і, можливо, кому сподобається даний сорт, як квітне ця орхідея, можу спокійно потім обмінятися на якийсь інший цікавий сорт. Ну або згодом побачимо, як будуть справи розвиватися далі. Ось тут також вже дуже гарно підростає цвітоносик у цієї дітки. Так, друзі, це дітка, а це мама. Колись я її купувала реанімашкою, нарощувала їй і корінчики, але потім зрозуміла, що проблеми є якісь у даної орхідеї з точкою росту, тому що листочки не з'являються, а після того, як я наростила ці орхідеї таку невеличку кількість корінчиків, орхідея видала ось таку діточку, яка вже навіть переросла свою маму. Так, ну тут також у мене всюди-всюди цвітоноси. Тут дорощує і розкрив декілька бутонів мій красень Лімпопо. Тут також дорощує кінчик цвітоноса, і є ще у нього ось такий цвітоносик. Так, бачите, тут він ось такий великий. Ну і, друзі, про ще одну багатодітну маму зараз я <laughs> дістану і покажу вам детально. Так, друзі, дістала я його із стелажу. Погляньте, який пишний кущик. Це орхідея Роттердам. Цей сорт також дуже любить давати діток, і у цього екземпляра також аж четверо діточок. Так, ось такий вже малюк, який активно підріс, там ще, ну, одним словом, важко розібратися. З цієї сторони один, але дуже маленький, і з цієї сторони два, але більш дорослі, бачите? Також дуже цікавий сорт, поки що цвітоноса не бачу, але все ж таки він також витрачає дуже багато сил на те, щоб ось цих малюків нарощувати. Ну і такі у мене екземпляри у моїй колекції. І саме через це я вам повторюю ще раз, що у мене навесні буде дуже багато роботи, і також буде дуже багато цікавих екземплярчиків, які я буду трошки підрощувати, щоб вони гарно адаптувалися, так само, як я доглядала після пересадки і давала можливість трошки адаптуватися до нових посадок діткам орхідеї Пульсація. Ви знаєте, що їх у мене також було декілька. Одну з яких вже днями відправляла новенькій власниці. Сподіваюся, вона буде задоволена. І цей малюк буде у неї гарно рости, згодом потім квітнути, коли набереться трошки більше сил. Ну і дана власниця буде також, можливо, згадувати про мене. Ось такі, друзі, цікавинки у моїй колекції відбуваються. Звісно, багато, багато всього цікавого. Одразу і не покажеш всього. Ви знаєте, що часу у мене завжди мало. Плюс завали із корою. Не знаю, з чим це, друзі, зв'язано, але дівчата замовляють великими просто партіями, роблять такі запаси вже, мабуть, на весну. Ось навіть вчора, тому що в мене відправка кожну неділю переважно. І вчора відправляла для однієї дівчинки 30 літрів кори. І мені здається, що, можливо, дівчата так роблять, що нова пошта піднімає ціни на доставку. Тому що якщо невеличкі посилки, там по декілька літрів, якщо дівчата замовляють, і то, якщо я маю можливість пакувати у свої підходящі коробки, то доставка їм обходиться трошки дешевше. А якщо немає, наприклад, так як вчора, повторюсь, відправляла 30 літрів для однієї людини, і в мене не знайшлось підходящої коробки, то доставка такій людині обійшлась у 200 з лишнім гривень. Уявіть собі, мало того, що людина заплатила за саму кору, плюс вона ще заплатила за, ну, заплатить таку, вірніше, суму за доставку. Ну, така сума чималенька. Не знаю, можливо, дівчата саме через це вже роблять ось такі запаси, щоб для їхніх красунь ґрунти вже були підготовлені. Також, друзі, дивіться, побачила тільки що цвітоносику орхідеї Ліодоро. Ось він. Видно, що з'явився, можливо, вчора чи позавчора. Також показувала вам дітку на орхідеї, вірніше, дітку на цвітоносі орхідеї Deep Secret. Ось вона видала, цілком була новенький цвітоносик, домашній. Вона його ростила-ростила, але квітів так і не було, бутонів вона не формувала, але на самому кінчику цвітоноса я його навіть не зрізала. Орхідея дала дітку, і бачу, що мало того, що вона ростить дітку, тут буде ще і цвітіння, тому що біля дітки є цвітоносик. Також ще цвітоносик є у самої мами. Ось він, друзі, бачите? Мама також зараз в активному рості. Ось таке розгалудження на корінчиках. Бачите, додаткові корінчики. Ось такий красивий екземплярчик. А ще, друзі, починає цвітіння також ось ця цікава діточка. Пам'ятаєте, яку я вам показувала, що з'явилася на цвітоносі, у якої одразу також пішли в активний ріст і корінчики, і бутони. Тож, друзі, саме один із цих бутонів почав розпуск. Ось він який красивий, цікавий. Ну, вже, думаю, згодом, погляньте, який язичок. Буде повний розпуск, і при нагоді я вам покажу цвітіння цієї діточки. А ще, друзі, так, як би вам це показати? Ось це чармер. І я до кінця ще не зрозуміла, чи це цвітоносик, який трошки, знаєте, такий закручений, чи це буде корінь. Ну, згодом побачимо. Ви пам'ятаєте, що це дітка орхідеї Чармер, яка з'явилася із центру. І ось цей сорт я так посадила, також в закриту систему. Сорт орхідеї Чармер зараз дуже важко знайти, хіба що із домашніх колекцій. Якщо хтось надумає продавати, або, можливо, в кого є дітки лишні, то вони готові їх продавати, а так, щоб вже купити, мабуть, вже навіть нереально, тому що я чула таку інформацію, що зняли цей сорт із продажів. Але б, друзі, я була б не проти, якби вже ось цей малюк також тішив мене своїм цвітінням. Також ще, друзі, таким самим методом була пересаджена орхідея Brazilian Fever. Також я її придбала, була часткова втрата кореневої системи.
Потім з'ясувалося, що там проблеми із точкою росту, із якої потім з'явилася цілком новенька рослинка, ось вона. Потім ця дітка активно підросла, у неї було багато повітряних корінчиків, я також пересадила її так само, як і орхідею Чармер, у закриту систему. І погляньте, купа-купа новеньких корінчиків, і у неї з'явився новенький цвітоносик. Ось такі, друзі, справи у моїй колекції, якими я вирішила саме сьогодні з вами поділитися. Сподіваюсь, вам було, як завжди, цікаво. На цьому буду, друзі, з вами прощатися і, як завжди, хочу побажати вам тільки здорових орхідей, пишного, вдячного, красивого та яскравого від них цвітіння, щоб вони вас завжди тішили своїм красивим та здоровим виглядом. Та до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!